Вітаю! Перед вами новий електричний кросовер BMW iX1. Модель представлена у 2022 році разом із компактним позашляховиком BMW X1 із двигуном внутрішнього згоряння. Ви на каналі VOLTauto, і ми починаємо. Конструктивно електричний BMW iX1 в цілому такий самий, як паливний X1 третього покоління. Та ж сама модульна платформа UKL. А це означає, що в електромобілі встановлена незалежна підвіска спереду та ззаду, а саме стійки Макферсон та багатоважільна система із звичайними амортизаторами. У довжину авто має 4 метри 61 см, ширина 1 метр 84 см та висота 1 метр 64 см, а колісна база 2 метри 80 см. Стандартний дорожній просвіт 175 мм. Одномоторне авто з індексом xDrive 20 має один електродвигун на передній осі потужністю 150 кВт або 204 кінські сили. А модель xDrive 30 вже повнопривідна і має потужність 313 кінських сил. В результаті одномоторний iX1 набирає перші 100 км за 8,6 секунди, а повнопривідна версія за 5,7 секунди, а максимальна швидкість цього BMW 180 км на годину. Всі модифікації цього авто використовують одну батарею ємністю 66 кВт години. BMW стверджує, що повнопривідна модель iX1 може проїхати на повному заряді 450 км згідно циклу WLTP. Повільний порт зарядки має три фази та приймає 11 кВт. Швидкісний порт розрахований на 130 кВт, а заряджання авто від 10 до 80% займає 30 хвилин. Класичний, як для BMW, дизайн. Тут ми бачимо фальш-решітку радіатора, гострий М-бампер та дизайнову оптику від BMW. Як ми бачимо, кузов виконаний в класичному дизайні кросоверу класу SUV. Ззаді красиві тривимірні L-подібні ліхтарі з М-бампером. Багажник на 490 літрів у звичайному вигляді, а при складеному ряді сидінь отримуємо 1495 літрів.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua.
У салоні варто звернути увагу на 20-дюймовий дисплей, який складається з панелі приладів та інформаційно-розважальної системи, яка підтримує CarPlay та Android Auto. Дуже комфортно почуваюсь в сидіннях M-Sport, вони повністю обхвачують моє тіло та мають поперекову підтримку. Триспицеве кермо має фізичні клавіші, воно дуже зручне та достатньо широке в об'ємі. Центральна панель розділена на два рівні. Перший рівень має підстаканники та бездротову зарядку. Другий рівень – це консоль управління коробкою передач, режимами їзди та зручним підлокітником. Задній ряд дуже зручний, місця багато, а простору додає величезна панорама з електричною шторкою. Підсумовуючи, хочу сказати, що всіма улюблений BMW має привабливий дизайн, хорошу якість збірки та гарні технічні характеристики.